Запитання таке: яка нова властивість, яке нове доповнення має проявитись в кожному ізраїльтянині? Все-таки ми проходимо такі абсолютно нові стани. Що ще має додатися до ізраїльтянина?
Ізраїльтянам додатися усвідомлення своєї місії в історії людства.
Ви вважаєте, що цього немає зараз?
Ні.
Ні.
Усвідомлення своєї винятковості.
Ой, які слова ви кажете.
Так. Усвідомлення своєї винятковості в історії. І що зараз саме для того, щоб утвердити ці тези,
Так.
ми мусимо об'єднатися і обов'язково перемогти в цій війні.